Ізборники Святослава. Найдавніші збережені пам'ятки писемності Київської Руси. Збірники літературних творів кінця одинадцятого століття написані для Великого князя Київського Святослава Ярославовича. Книги містять як переклади з грецької, так і оригінальні твори старокиївських авторів, матеріали з граматики, логіки, поетики, повчання, притчі, загадки. О дерзості. З дерзким не ходи в путь, щоб не встав проти тебе в дерзості своїй, і в боромлі його погинеш. З ярим не сварися, і не ходи з ним крізь пустиню. Перед очима бо його кров, як ніщо є, і не буде кому помогти тобі, і переможе тебе. З юродивим совіта не твори, не може бо словес держати. Перед чужими не роби нічого таємного, бо не всі те ж саме сотворять. Не являй всякому чоловіку серця свого, щоб не возносив тобі слави. Не дай жоні душі своєї, бо жона наступить на міць твою. Відверни очі від жони красної і не гляди чужої доброти. В доброті бо жіночій многі заблудили, і дружба від неї, як вогонь, розгоряється. Заміжньою навіть не посидь і не побесідуй з нею у вині, бо як прихилиться твоя душа до неї, духом своїм сповзеш у пагубу свою. Не ревнуй славі грішника, бо не відаєш, яким буде розрушення його. Ізборники Святослава, тисяча сімдесят шостий рік.